Наша країна дуже багата на якісні художні школи, не останнє місце серед яких займає Одеська. Щоб довести вам це, Art City приїхала до мистецького арсеналу. У мистецькому арсеналі проходить унікальна за своїм масштабом виставка «Одеська школа. Традиції та актуальність». В експозиції представлено близько 500 творів живопису, графіки, скульптури та відео, що були створені одеськими митцями протягом другої половини ХХ століття та першого десятиліття ХХІ століття. Організаторами виставки виступили Мистецький арсенал та Тимчук Арт Промоушен.
Одеська школа – це чудовий живопис. Сьогодні в мистецькому арсеналі вперше, до речі, в Києві в такому масштабі, в такому форматі сконцентровано понад 500 робіт провідних майстрів пензля, які працювали протягом останнього півстоліття. Це починаючи від відомих тих, що передували ще бульдозерній виставці, виставок на парканах, це відомі одеські квартирники, це одеські нонконформісти, це одеські авангардисти і сьогоднішній сучасний нонконформізм у вигляді тих митців, яких ми чудово знаємо, і іменами яких ми жонглюємо на сучасній українській арені.
Експозиція включає персональні та групові мистецькі проекти, архівні фотографії, документи, газетні статті тощо.
Привезли гораздо больше работ, мы просто выбирали и хотели показать лучшее. Но я думаю, что порядка 50%, наверное, можно сказать, что это коллекция Анатолия Демчука. В частности, это относится к работам Егорова, это относится к работам нонконформистов, это относится к современному искусству. А кроме этого, у нас там порядка 20 человек, наверное, у кого мы брали работы. Это и коллекционеры, и художники.
Ядром экспозиции что вы можете выделить?
Очень интересный проект «Нонконформисты 2013», потому что это действительно такой челлендж художникам, которые создавали, в общем, всегда достаточно небольшие работы.
Представлений на виставці період історії одеського мистецтва можна умовно розділити на декілька етапів. Ліричний реалізм 1940-60-ті роки, міські пейзажі, натюрморти, ліричні портрети, які стали для художників формою втечі від офіційних канонів та сюжетно-ідеологічних вимог соцреалізму. Нонконформізм 60-х-80-х – період квартирних виставок, коли художники за свої стилістичні експерименти були викреслені із офіційного мистецького життя. Нова хвиля 80-ті-90-ті – покоління, що агресивно виступало проти канонів класичного мистецтва. І четвертий етап – це contemporary art 90-х нульових років. Цей період розвитку мистецтва привів художників до міжнародного визнання і комерційного успіху.
Ну чем же так привлекает одесская школа?
Она уникальна тем, что есть традиции очень серьезные. Было очень разнонаправленный, широкий поток, широкий диапазон творческий. От академического направления, независимые, далее общество независимых, да, южно-русский или украинский импрессионизм, Костанди и так далее, далее целая плеяда, там огромное количество имен. Достаточно посетить Одесский музей. И далее одесские парижане и одесские авангардисты.
Крім того, в одеській колекції є роботи одинаків, художників, чию творчість важко віднести до якогось конкретного угрупування чи течії. Також представлено ряд спецпроєктів. Це «Нонконформізм 2013» та парканна виставка, одна з перших відкритих акцій одеського андеграунду, що відбулася у 1967 році.
Насколько одесская школа сейчас представлена в Европе, допустим, или на европейском или американском арт-рынке?
Я считаю, крайне недостаточно. И одной из своих основных задач – это популяризация не только одесского, а вообще украинского искусства, в том числе одесского, так будет правильно. Мы не будем отбирать искусство по признаку Одесса, Харьков, Львов. Я хочу работать совсем лучше, если мы говорим о том, что мы интервенцию какую-то культурную осуществляем на европейский, американский, ну не рынок, мы говорим не о рынке, мы говорим о популяризации искусства. Пространство какое-то выставочное, да, в культурное сознание, если мы хотим ворваться, вот, мы должны отбирать все самое лучшее.
Київський проект «Одеська школа» є частиною загальноукраїнського проекту, що покликаний максимально широко та глибоко репрезентувати одеське мистецтво.